Всім привіт, Osmiavolyn, вітаю вас. А, одна цікава деталь. Оскільки в багатьох з вас, хто мав нема, небагато осмій, а, і випускав їх одночасно, і це логічно, а сезон, в принципі, в більшості з вас закінчився. Та і постає питання, от дзвонили сьогодні, що робити, де їх зберігати. Чому закінчився, наприклад, в мене ні, тому що в мене їх багато, я в декілька етапів випускаю і таким чином розтягую задоволення. Якщо у вас там сто, двісті та навіть триста штук, ну, я завжди не рекомендую випускати в декілька етапів. Від п'ятисот і далі, там можна гратися. Ну, як на мене, ефект буде кращий. Тому, оскільки у вас сезон декого закінчився і запаковані трубочки, з чим вас вітаю, напевно, вам сподобалось. А що далі, питаєте ви? Далі є декілька варіантів. Перший варіант. Я зберігаю їх на тих місцях, де вони, в принципі, розмножувались. Єдине, якщо у вас там поширена штука така з дятлами, з іншими птахами, які люблять це смаколики, ставте відразу сітки. Сітка от в мене, я практикую, ну, десять міліметрів, десять на десять, да? Да, розміри. І закрили. І все, спіть спокійно до того моменту, поки не будете розколупувати трубочки. А нема сіток, немає проблем, можете зняти ці вулики, якщо хочете, і поставити їх, увага, не в погреб, не в вологе приміщення, де, ну, це збудники інфекції, як я завжди кажу, в сухе приміщення. Можете занести на горище, можете поставити в прибудову, в такі от речі, але обов'язково без доступу мишей, щурів і птахів. А, якщо у вас вулик на відкритому сонці, пекучому, сьогодні ми з Дмитром, якщо не помиляюсь, так, з Черкаської області ми спілкувались, то дуже гарно він підказав, що якщо таке відкрито стоїть на сонці, можливо, не варто при наших таких літніх речах при плюс сорок, щоб воно там пеклось. Тому він зніме, буде ставити його в інше місце. У мене під стріхою, тому тут нормально. Якщо брати ті вулики, там сонце їм не страшне, тому що є дерева, є тіні так само в тій частині. Тобто це не є проблема. Ось, а коли от воно просто стоїть на відкритому повітрі, чимось, можливо, затуліть їх. Як на мене, не треба, щоб його перепікало. Але В принципі, а, саме головне, щоб птахи їх не повидлубувати. З досвіду в мене не видлубували нічого до осені, поки не буде така пора, що нема що їсти на землі шукати. Так? Але люди писали, що в деяких регіонах в них навіть серед літа витягували такі речі. Тому сітка, там, марля, не знаю, або в сухі приміщення перемістіть їх. Я певний час там спочатку зберігав взагалі на горищі. Там нема мишей, там теж тепло, зимою не страшно, вони всю зиму там в мене пролежали, а мінусові температури вони не бояться. От, власне, все. А, всім гарного дня.